Взагалі, ваша інформація, діти загинули від, від яких?
Кремлем, Кремлем контролюється частина бойовиків.
Так.
Ще три-чотири тижні тому ситуацію у Слов'янську і інших містах контролював криміналітет. Після заяви Ахметова і після певних інших подій контроль над цими містами перебрали на себе російські військові. Вони зараз повністю адмініструють весь усі, усю терористичну, диверсійну діяльність і будь-яку іншу діяльність на цих регіонах.
Тобто це окупація по факту.
Тому, тому
Ага.
їм вигідна присутність мирного населення, зокрема дітей, у епіцентрі подібних цих подій, аби стримувати зусилля антитерористичних, антитерористичної операції, антитерористичного центру на території цих міст і в цілому регіоні. Тому жодних кроків назустріч по формуванню гуманітарного коридору, я переконаний, з їх боку зроблено не буде. Це є їхньою стратегією.